Так, друзі, ми продовжуємо далі пізнання про українських людей, про дух жінок, який пробуджується зараз з величезною силою, проносячи через людей, які можуть сприймати ці знання, приносячи нам глибинні стародавні послання, що з нашим світом відбувається, яке буде майбутнє, де ми знаходимося, чому ми тут. Тобто не тільки, знаєте, там десь у великих якихось племенах стародавніх можна знаходити знання, а і серед тих, хто є тут зараз з нами. І сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати послухати послання однієї нашої української, щирої, глибокої берегині, яку ж звати Марина Жданова. І ось вона, будь ласка, мені прислала в 2022 році, це було 15 червня. От, вона прислала мені таке послання. Доброго дня, шановна Тетяна. Я так зрозуміла, що маю передати вам те, що отримала. Інформація давалася крупинками, і ось вчора картина склалася, як то кажуть, осінило. Розповім вам так, як я це зрозуміла. Тобто, друзі, в вузькому колі своїх учнів, споріднених людей, тобто людей з спорідненим світоглядом, я вже розповідала ці речі неоднократно, тобто на своїх курсах також. А сьогодні я просто хочу, щоб більша кількість людей знала про те, які у нас в Україні люди. Просто. І я можу це говорити безкінечно, але сьогодні знову-таки продовжимо про те, що передала нам Марина. Перша інформація про народження. Народження нової енергії, нового світу, нової людини. Була названо числа 3, 6, 9. 3 місяці вже пройшли, так як вона тоді рахувала, 12 тиждень зародження, ще залишаються 6, а всього повинно бути 9. Так як і через 9 місяців народжується людина. Тобто це сакральні, друзі, знання. Їх просто так в такому форматі, просто вона їх бачить, передає. Так само я знаю, що ця трактовка є нелегкою, коли зчитуєш таку інформацію з простору, але це дуже цікаво. Так от дивіться, Залишається, має бути 9. Так як через 9 місяців народжується людина, на той момент, що було сказано, 3 пройшло. На той момент, що було сказано. Залишається 6. Народження випадає на червень, 26 червня. 26 червня – це день весняного, літнього рівноденства, здається. Можливо, я помиляюсь. День нової інформації, 15 червня. Додаємо 15 плюс 11, код старої системи 9. Іде по кодам відлік 9, 10, 11. Зараз ми на 911. Йде, вірніше, ми зараз на 11. 9 це, дев'яточка – це видно помилка. На 11 йде ніби остання потуга і буде 12. Я запитала, що це, чому так? Відповідь була дана, про це напишу нижче. Так от, це як нас всіх помістили одночасно в інкубатор, і ми повинні пройти цей процес як разом, так і кожен окремо. Хто народиться раніше, хтось пізніше, а хтось зовсім не народиться. Все підготовка до життя. Як ципля вилуплюється з свого закритого простору, такого обмеженого світу, де воно розвивалося і зростало, для того, щоб народився в новий для нього світ, бо це все розвиток, зростання. Розвиток іде до досконалості. Саме зараз людина має відкинути все старе, старий світ і вийти в новий світ, вивчати його. Народитися можливо, лише вибравшись зі старої, вже непотрібної шкарлупки. Зроблять це не всі, але не треба боятись. Ми до цього готувалися, нас готували. Так буде. Так буде нова реальність, не та, що ми звикли, але ж для цього все продумано. Новий світ готовий зустріти кожного з нас з любов'ю, бо ти унікальний, довгоочікуваний. Ви вдумайтесь на цю інформацію, просто відчуйте, як вона пливе. Просто відчуйте. Яка нагруженість енергетична, яка глибина просто. Ось чому Україна, ось чому Тризуб, ось чому Чернігів, ось чому народжена на нашій землі, ось чому в нас червоний кінь, ось чому вода, як дитина, виплескується водою в новий світ.
Тепер розповім, чому 12. Мені було показано і розказано так. А саме, ми живемо в годиннику, в часопросторі. Схему я намалювала, як побачила, прикріплю, я вам покажу цю схему. І так, годинник, починається відлік, народження цифри. В цифрах закладені букви. Це можна читати як послання. Ази миротворення. До речі, руна Ас також звучить так само. Чому були римські цифри, букви? Отже, код нашого світу цифра 3, тому що ми живемо тут в 3D. Рахуємо від початку. Це все, бачите? Це все прораховано. Це все логічно, пробудовано, і це все дуже цікаво. 1, 2, 3. Виділяємо трійку. 1, 2, 3. Трійка. Вона ділить годинник. Добавляємо знову до трійки цифри 4, 5, 6. Виділяємо 6. Вона ділить годинник так само. І до цифри 9. Вона ділить годинник. Ось ми на стадії 9, 10, 11. І остання 12. Коли з годинника відлітає птах і годинник бамкає, ось закінчення цих епох від народження, від зародження і народження. Коли стрілки годинника 3 зливаються разом і народжують новий часопростір. Друзі, згадайте той годинник Майя, який малювали завжди. Згадайте, це все там, ось воно звідти також фонить. Ця інформація дуже стародавня. Тобто ось як воно викладається, от і наша українська жінка отримала таке послання, і вона його розпакувала і розгорнула в своїй свідомості. Розумієте? Це не прості речі просто, його не так легко розпакувати. Це не просто говорити там аби як, як зараз багато хто говорить. А ось вам сенс, ось вам глибинний такий сенс, це сакральна геометрія, це сакральні речі. Так от дивіться, 12, відлітає птах, годинник бамкає, ось закінчення цих епох від народження, від зародження і народженням. Коли стрілки годинника зливаються разом і народжують новий часопростір, народжується новий Бог, нова цифра. І далі розкручується як ракушка цей завиток посередині годинника, як називають куб Метатрона. Тут ми бачимо як 3D, але він багатооб'ємний, безкінечний, неосяжний. Бог не може бути хорошим чи поганим, білим чи чорним. Він все. Він скрізь і одночасно. І ніде. Він це все і одночасно нічого.
Гонитва всіх епох. Жіноче, чоловіче, добро, зло, біле, чорне, холодне, гаряче. Тільки на 12 при злитті цього всього призведе до гармонії і народження нового Бога. От чому я кажу також часто і відчуваю, і знаю, що старі боги відійшли. Було показано, як людина свідомо намагається впасти з високого мосту. Я намагаюся спинити. Ні, говорить мені, ні, так повинно бути. Смерть – частина життя, міняється лише вимір існування. Ми так плигаємо з виміру в вимір, зростаючи, а смерть – лише інструмент переходу на новий план, в нові закони, нове середовище, де, наприклад, земне тіло не підходить для життя. Так ось годинник ділиться на 4 епохи. Перша від 12 до 3 – це небеса, повітря, елемент, птах падає донизу, ось наш тризуб. Єднання трьох. Птах падає в епоху вогонь, тобто сет, так, дивіться, згорає, відроджується з попелу, із земного праху, тобто людина відроджується. Зараз отак воно відбувається. Епоха земля з 6 до 9, переходимо в епоху вода, наше народження, але не людина, як ми звикли, щось, а щось інакше, народження Бога. Він як сам як годинник, як вал, на якому цей годинник тримається взагалі ось. І в ньому, і поза межами. Бог посередині. Ось вам піраміда з оком над годинником. Ось піраміда, коло і руна сол, але з водою. Сол, руна, так, це пробудження. Чотири сторони світу, чотири пори року, чотири елементи і п'ятий елемент людина, Бог. Це як випуск в інституті. Бог – людина, яка проходить стадії розвитку і спаду. Ось вам годинник, колесо сансари. Ось як б'ється наше серце. Тик-так, тик-так, тик-так. Бій годинника. Україна – серце, а серце зароджується першим. Ось вам і квітка життя. Тут в ньому все. Бачите, друзі, це ось, будь ласка, вам знання. Бог не є один, він не є чимось. Омар Хаям сказав, я була рослиною, твариною, людиною, то чому я маю боятися смерті? Адже далі я буду чимось більшим. Розумієте? Народжується новий годинник, розкручується спіраль до безкінечності, але кінець є, і це початок, як показують биття серця, і вгору, вниз, вгору, вгору. Ось одвічний дух, одвічний рух і є життя. Тому немає нічого хорошого чи поганого, є розвиток. Ми ж не починаємо будувати будинок з даху, починаємо з підвалу. Тільки хтось свій будинок побудував і переїхав вже в нього жити, а деякі там і залишаються на стадії підвалу. Це як дитина в садочку малює сонечко і квітку, а в процесі навчання малює портрет. Абсолютно. Як батьки люблять своїх дітей, однаково, хоча вони зовсім різні. Батьки бережно, дбайливо зрошують ту дитинку, вчать ходити, говорити, навчають, аж поки вона не стане такою, як вони. І вони нею будуть дуже гордитися і тішитись. І та дитинка теж стане родителем, тобто так буде народжувати. Ось, друзі, бачите, які послання приходять через наших українських берегинь, через наших жінок, які є неповторними. І саме на українській мові відчуйте, як ця інформація проходить, як вона відкривається. Я ще хотіла зараз сказати, показати вам малюнок. Я думаю, я його зараз знайду. Я зараз вам ще покажу. Так, це не туди. Треба спочатку. Зараз я покажу вам цей малюнок, який вона приклала. Share, share screen, окей. Так, файл. Файл. Так, а де він у мене? Зараз ми подивимось, чи я його знайду. Ні, так не вийде в мене. Добре, я, друзі, просто вам, я вам його сюди просто в відео додам потім. От, <laughs> це камера, десь себе не бачила, вам читала, щось себе не бачила. Тобто тут важливо глибину передати. Тобто тут важливо, щоб ви відчули, що це таке. Просто. І це тільки частинка всього того, що я маю розповісти. І так, про дух українських жінок, про материнський дух, про матрицю свідомості людей, які проводять неймовірно глибокі знання на землю. І так, друзі, я тут зараз знов перервуся на паузу, а потім я ще додам вам дуже цікаву <laughs> інформацію далі. Хто відчув, то відчув. Йдемо далі. Зараз просто ми зупинимо. Де воно там?